У селі Пряжів дорога перетворилася у справжню смугу перешкод. Ями стають причиною постійних проблем для водіїв та пішоходів.
Раз, відколи війна, тут ніхто нічого не робив. І ще й навіть до війни, мабуть, рік. Вже четвертий рік ніхто тут нічого не робив. Дітки страдають, зима, слякоть, ночі йдеш, можна ноги поламати трошки далі. Вони полатали як-небудь і все.
На вулиці Шевченка асфальт клали наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Однак фінансування вистачило тільки на половину. Тож наразі бачимо таку картину. Частина дороги має покриття, далі суцільні ями. А на кількох ділянках є навіть бруківка. Два роки тому місцевий за власний кошт залатав ями та зробив капітальний ремонт вулиці поблизу свого будинку.
До моєї хати більш-менш, а трошки далі діткам в школу йти, то це взагалі безпреділ. І, і нікому діла немає. О Т Г каже, що це не їхня справа, це ж автодор. Авто, по автодору, по документам всі сказали, що у нас в Пряжеву, по всьому Пряжеві лежить дорога і до кожного подвір'я теж проведена стежечка.
Через таку кількість ям водії маршруток відмовляються їздити по вулиці Шевченка. Обрали інший шлях, однак та дорога вузька і теж в ямах. Місцеві переймаються, що незабаром автобуси зовсім перестануть ходити.
Скоро маршрутка буде їхати до остановки Три Дубки, тому що там розбита повністю вся дорога. Видно, колись хотіли заасфальтувати, а, мабуть, покрали оце все.
Місцева активістка Наталія Виноградова неодноразово зверталася до старости села Пряжів, однак змін в стані дороги не було.
Він трохи підсипав ці дороги камнями трохи. І останній раз я звернулася до нього, а він мені каже: сама зроби дороги, візьми грейдером, все попідсипай, у нас немає коштів, всі кошти йдуть на війну. Ми всі люди обурені.
Ми намагалися отримати коментар старости села Юрія Давидовського, однак отримали відмову.
Я не бажаю спілкуватися. А ви не до мене, ви до секретаря зверніться по дорогу.
Не минуло і години, як наша знімальна група поїхала з села, і на вулицю Шевченка приїхав грейдер. Чи пов'язаний терміновий ремонт доріг у селі Пряжів із візитом журналістів, невідомо. Однак тепер місцеві витрачатимуть менше часу на обхід усіх ям. Ірина Цапун, Анна Чепель, Ілона Усатая, Анастасія Скородинська, телеканал С К один.